Три дорожньо-транспортні пригоди зафіксували патрульні Бердичівського районного відділу поліції цими вихідними. Одна із них за участи трьох транспортних засобів сталася на вулиці Житомирській у суботу вранці, розповідає телефоном старша інспекторка з комунікації Ірина Кучерук.
Попередньо встановлено, що водій автомобіля «Шевроле» не вибрав безпечної швидкості руху, не врахував дорожньої обстановки та не дотримався безпечної дистанції, у результаті чого здійснив зіткнення з автомобілем «Volkswagen», який стояв попереду. Після цього він здійснив неконтрольований рух та зіткнувся з автомобілем «Opel Zafira». Три транспортних засоби отримали механічні пошкодження. Відносно винуватця Д Т П патрульні склали адміністративні матеріали за статтею сто двадцять четвертою Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Інша дорожньо-транспортна пригода сталася у неділю близько тринадцятої поблизу Ружина.
Водій вантажівки ДАФ не впорався з керуванням, здійснив з'їзд з дороги, унаслідок чого його транспортний засіб перевернувся. Водія госпіталізували до травматологічного відділення Бердичівської центральної міської лікарні. Нині встановлюються всі обставини даної дорожньо-транспортної пригоди.
У неділю близько вісімнадцятої тридцять поблизу села Половецьке житель Гришковецької громади не впорався із кермуванням, з'їхав у кювет із подальшим перевертанням транспортного засобу. Патрульні, які працювали на місці Д Т П, встановили, водій знаходився у стані алкогольного сп'яніння.
Це підтвердив тест на приладі Драгер. В його крові зафіксовано один і одинадцять алко-, проміле алкоголю.
На винуватця дорожньо-транспортної пригоди складено адмінпротоколи. В усіх випадках проводяться перевірки та встановлюються обставини Д Т П. Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, Т Р К ВІК.